Це команда UAproGaming, і сьогодні ми розповімо вам про цікаві новини та халяву за цей тиждень. Не забудьте написати шалений коментар, вподобати це відео і переходимо відразу до першої новини. На початку березня Valve оновили свій клієнт, додавши функції приватності та поліпшення до кошика. Нещодавно ж компанія повідомила, що в бета-версії клієнту вже тестуються сімейні групи Steam, які змінять сімейну бібліотеку та сімейний режим, поєднавши все в одну функцію. Кількість слотів в такій групі обмежена, крім вас до неї можуть приєднатися ще 5 родичів. Діти самостійно покинути групу не зможуть, а дорослий після виходу зможе приєднатися до неї ще цілий рік. Ігри, як і раніше, будуть спільними та відображатися в окремому списку. Одночасно в одну гру може грати лише один учасник, але якщо придбати ще одну копію, то їх стане дві, і вже двоє зможуть грати в неї одночасно. Якщо хтось із групи буде грати в одну гру з вашого аккаунту і отримає бан за шахрайство чи чити, то забанять і вас також. Наразі ці всі функції активно тестуються та ще можуть зазнати певних змін. А тим часом у магазині GOG до 25 березня з 16:00 триватиме роздача гри Book of Demons. Щоб забрати її, авторизуйтесь на сайті GOG, перейдіть на сторінку роздачі та натисніть кнопку Go to Giveaway. Після цього вас перенаправлять на головну, де потрібно натиснути кнопку Add to Library. Book of Demons – це крута гра з елементами hack-slash та клікера. Візуал виконаний досить цікаво та в паперовому стилі. У грі є доволі цікавий, хоч і простий сюжет. Ви чувак, який прийшов у занедбане поселення та готується спуститись в підземелля, щоби побороти зло, яке занепастило цей край. А до зустрічі з архідемоном доведеться подолати кілька його слуг. Круто і те, що підземелля можна налаштовувати, тобто ви самі можете обирати, наскільки довга буде ваша ігрова сесія. У процесі проходження ви будете зустрічати нових ворогів, знаходити різні зілля та карти, як активні, так і пасивні, з яких і будете будувати свій білд. Візуал класний, ігролад просто чудовий, локалізація є, тож я не знаю, що ще потрібно, щоб ви її забрали. А позавчора у магазині Steam завершився весняний розпродаж і розпочались безкоштовні вихідні. До 25 березня 19:00 можна зіграти в Midnight Ghost Hunt та Battlefield 2042 до 24 березня. Midnight Ghost Hunt тільки релізнулась після 2 років дочасного доступу. Відразу варто сказати, що гра чудово локалізована професіоналами з Unlock Team.
Місцями можуть бути проблеми з чітністю шрифтів, але це невдовзі виправлять. Тож це багатоосібна гра в хованки, але з привидами. Мапи зроблені добре, а нещодавно були ще й покращені, як і візуальний вигляд привидів та ефекти. Привиди мають ховатись в різних предметах, а мисливці їх віднайти. Грати досить весело, особливо з друзями. Онлайн у грі був мертвий, але зараз вона оживає. До 4 квітня гру можна придбати всього за 94 гривні. Battlefield 2042 – це шутер від першої особи, який є частиною відомої серії ігор. Нещодавно в ній розпочався сьомий сезон, детальнішу інформацію можете знайти у посиланні під відео. Загалом гра могла б бути ще кращою, якби не поганенька оптимізація, вильоти та ігролад за русню. І саме так, вас часто закидує за русню і доводиться перезаходити, щоб змінити сторону і мати змогу перестріляти кілька покидьків. І ціна в 242 гривні, за які її продають до 28 березня, цілком нормально. Крім цього, до 24 березня в Steam триває PAX East, щорічне свято ігор та ігрової культури. Упродовж цього заходу можна пограти в безкоштовні демо, придбати деякі ігри зі знижками, переглянути цікаві анонси та забрати халяву в магазині жетонів. Цього разу там віддають рамки аватара, тло профілю та дві анімовані наліпки. Учора все полагодили і тепер можна забрати всі предмети, а не лише тло профілю. Посилання знайдете у описі. А щоб не пропускати цікаві новини, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Підтримати канал гривнею можна, поповнивши монобанку. Лінк у описі під відео. У магазині Epic Games розпочалась нова роздача, яка триватиме до 28 березня 17:00. Цього разу до своєї бібліотеки можна додати Call of the Wild The Angler та Invincible Presents Atom Eve. Call of the Wild The Angler – це симулятор риболовлі у відкритому світі. Рибалити можна на звичайних річках, ставках та навіть гірських озерах. На вибір вам пропонується кілька рибальських технік, різні види риб та завдання. Для пересування, крім 11-го тролейбусу, є човен або ж вантажівка. Графіка досить класна, а навколишня природа добре деталізована, що дає змогу ще краще зануритись в процес риболовлі. Invincible Presents Atom Eve – це гра, що поєднує елементи рольовок та візуальних новел. Це наче читати комікс із цікавою історією. Додаткової інтерактивності додає і можливість робити власний вибір, що впливатиме на відносини з іншими персонажами. Бої теж є, хоч і не зовсім можуть сподобатись. Загалом гра непогана, а проходження займе близько 5 годин. Усі посилання залишимо у описі під відео.
А якщо ви нещодавно забрали пригодницьку гру Tomato Jones в магазині Indie Gala, то тепер вам віддають продовження Tomato Jones 2. Часові обмеження для роздачі не вказані, але краще відразу додати ігри до своєї бібліотеки. Tomato Jones 2 – це продовження пригодницької гри з елементами головоломки. Ваша мета – зібрати всі монети, які заховані на рівні, та золотий артефакт. Ця частина поповнює вже трішки більше рівнів, а саме 30 штук. Багато нових пасток, нову мапу світу, асортименти різних капелюхів і тому подібне. Однак майте на увазі, що гра дуже складна. Її легкий режим буде як хардкор з інших ігор, тож готуйте заспокійливі. Щоб забрати гру, перейдіть на сторінку роздачі, прогорніть її вниз та натисніть кнопку Add to Library. Передплатники підписки PlayStation Plus 19 березня можуть пограти в Resident Evil 3, Marvel's Midnight Suns, Lego DC Super Villains та інші, які ви бачите зараз у себе на екранах. Xbox також опублікували перелік тайтлів на кінець березня. Вже можна пограти в Lightyear Frontier, Evil West та The Quarry. А 28 березня стане доступна Diablo 4. А також хотіли вам нагадати, що ми завжди публікуємо цікаву інформацію на нашому сайті uaprogaming.com.ua, тож обов'язково заходьте. А якщо хочете придбати зі знижкою, то ось вам кілька рекомендацій. Stunt Paradise – крута гоночна аркада від українських розробників за 158 гривень. Є також цікава рольовка, від якої горітиме ще дужче, ніж від Elden Ring із назвою Tails of Iron, яка продається всього за 79 гривень. Наступним є крутий рогалик у світі темного фентезі Tainted Grail Conquest, який віддають всього за 111 гривень. Star Wars Jedi Fallen Order Deluxe Edition можна забрати за 139 гривень. А медитативну головоломку про будівництво залізничних колій Station to Station, яка має українську локалізацію, продають за 179 гривень. Ну і Titanfall можна придбати за 79 гривень. А на сьогодні це все. Не забудьте підписатись на канал, заходити на етери та підтримувати ЗСУ. Тож до зустрічі у новому відео.